Ну що ж, продовжуючи тему екстриму, день народження та поєднуючи це в одну тему, я пригадала найекстремальніший подарунок, там, мені здається, найнеочікуваніший, який мені коли-небудь презентували. Сталося це шість років тому, коли мені виповнювалося дев'ятнадцять років. До речі, тоді я працювала журналістом програми Guten Morgen. Тоді в цій студії були зовсім інші ведучі, і вони відправили мене на зйомку про парашутистів. Тоді одна з наших ведучих Валя Хамайка дуже активно цим займалася. І що ви думаєте, я приїхала знімати сюжет про парашутистів, а вони мене відправили стрибати. Як це було? Подивіться на дівчинку з пухкенькими щічками та великими бажаннями на ваших екранах. Guten Morgen, guten Morgen. Зараз ми летимо на спецзавдання. Сьогодні ми попадемо на іспит до спеціального хом'яка Гутен Моргену Валентини Хамайко. Здається, ми вже над Бородянкою. Ну що ж, земля!
Ти поки тут тренувалася, отут тренувалася, ми вирішили тебе привітати з днем народження, і ти прямо зараз ідеш на прыжок тандем. Так що, друзі мої, готуйтеся, тобі подарунок від Гутен Моргена, туди посміхайся, тому що через хвилину ти будеш уже в небі. Машу тобі рукою, це правда.
Итак, мы находимся на аэродроме Бородянка. Это в тридцати километрах от Киева. Здесь собрались нормальные пацаны и нормальные девчонки. Мы прыгаем с парашютами. Не с парашюта, а с парашютами. С высоты четыре тысячи метров. В свободном падении находимся одну минуту. Потом открываем свои парашюты и летаем так, как сумасшедшие. А сейчас я эту девчонку сброшу первый раз, то есть она со мной спрыгнет. Пристегну ее к себе крепко-крепко, и мы вольнемся. Поняли?
Прикольно.
Держи подвеску. И не завидуйте нам. Это ее подвесная система. А я надену на себя такой большой-большой парашют. И крепко-крепко ее к себе пристегну. И мы вау! <laughs> С четырёх километров до полтора километра. И будем падать.
When you smile, I melt inside. I'm not worthy for a minute of your time. I really wish it was only me and you. I'm jealous of everybody in the room. Please don't look at me with those eyes. Please don't hint that you're capable of lies. I dread the thought of our very first kiss. A target that I Let's go, don't wait. This night's almost over. Honest, let's make this night last forever, forever and ever. Let's make this last forever, forever and ever. Let's make this last forever.
Guten Morgen! Я, конечно, вас.